Вуличне благовістя біля поліклініки стоматологічної.
Саме Я зараз рано була в храмі, сиділа там все. Православна виступаю, а я православна, я дуже в церкву дуже їздила. Як вас звуть?
Як Віктор,
Я е, так ходжу, розказую людям, тому що люди е, е, бояться смерті і бояться, що вони не будуть з Богом на небесах. А я розказую, що Господь дуже люблячий, що Бог любить людей, і що спасіння по вірі в Ісуса Христа. Віктор, як вас звуть, ви сказали? Вік? Віктор, давайте повторюйте за мною. Добре. Отець Небесний,
Отець Небесний,
я визнаю, що я грішний.
я визнаю, що я грішний.
Я прошу тебе,
Я прошу тебе, пробач
пробач всі мої гріхи та очисти мене
та очисти мене
всякої неправди, Отець, від усякої неправди.
від усякого неправди.
Я вірю, що Ісус Христос
Я вірю, що Ісус Христос
прийшов на цю землю
прийшов на цю землю,
та помер за мої гріхи
помер за мої гріхи та воскрес на третій день
та воскрес на третій день по Святому Письму.
по Святому Письму.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем.
Господь Ісус,
Господь Ісус,
увійди в моє серце
в моє серце
та пануй в ньому.
та
Отець Небесний,
Отець Небесний, дякую тобі
дякую Тобі за дар вічного життя,
за дар вічного життя,
що я зараз отримав.
що я зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина
Амінь. Віки віков, амінь. Так. І знаєте, що е, е, Євангелія, Біблія каже, що коли ми проголосили Ісуса своїм Господом та Спасителем, то сам Господь вписав ваше ім'я в книгу життя, і ніхто не зможе його викреслити звідти. Тому, щоб у вас була впевненість, що коли прийде той час, то ви будете з Богом на небесах, без жодного сумніву, бо ми спасаємося по вірі в Ісуса Христа. Так написано в Євангелії.
Жизнь одна, земна.
Є там на небесах життя. Ви знаєте, воно таке прекрасне. Це колись я, моя матуся померла молодою, і в мене було дуже багато питань до Бога, куди ж вона потрапила. І колись я молилась, і Бог, і Господь показав мені не то, не то видіння, не то, знаєте, таке я побачила а, Ворота, стіну, і я зрозуміла, що це небесний Єрусалим, небесне, небесне царство. І замість ворот стоїть Ісус. І до мене так, знаєте, руку протягнув, а я е, е, так е, спугалася, а він взяв мене так і втягнув в цей город. А ще дивилася такі стіни великі-великі, що перелізти їх неможливо. І так голову поворачую і дивлюсь, моя матуся біля стіни цього города е, город обробляє. А я потім кажу: Ісус, а ти де? Бо я його не побачила. І зрозуміла, що там така велика любов, що ця вся атмосфера, цей воздух, це саме Ісус, і там дуже багато любові і прийняття. І вона, Він нас любить такими, які ми є. Навіть коли помиляємось, навіть коли ми ругаємось, навіть коли грішимо. Але Господь сказав, що за наші гріхи помер Христос. І сьогодні Бог той самий. Він так же любить. Так що, Віктор, вірте в це.
Я, я сейчас до такой степени не уверен, я молю Бога, щоб дав мені смерть, тому що в мене така ситуація сложилась. У мене дуже обідив син, забрав всі гроші, забрав всі документи, щоб я не виїхав за кордон. Мені дуже тяжело зараз.
Давайте помолимся за эту ситуацию. Вы по-русски говорите лучше, да?
Та і так, і так.
А вы же верите, что Бог отвечает на молитву?
Ще не вірю.
Чого? Давайте помолимося, і е, е, ви побачите, як Господь буде відповідати на молитву. От за цю ситуацію з сином. Давайте помолимося. Щоб е, е, вас е, син віддав документи, щоб було у вас забезпечення, так? А пенсію ви е, е, чи якусь е, получаєте?
Забирає все на світі.
Отець Небесний, я молюсь тебе, щоб ти втрутився зараз в цю ситуацію і щоб ти дав цю можливість забрати документи, щоб просто став на, стань на защиту между этим, между Виктором и этими людьми, которые делают беззаконие по отношению к нему. Просто стань, Боже, этим покровом для него. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Верьте, что Бог, да, во имя Отца, Сына и Святого Духа.
Ім'я Отця і Сина і Святого.
Аминь. Виктор, не переживайте. Обращайтесь к Богу своими словами. Бог вас слышит.
Обращаюсь, молитвы мои остаются невыполненными.
Но вы просите так, чтобы Бог выполнил. Просто под, от, от чистого сердца молитесь. Не желайте никому зла. Хорошо?